Друзі, привіт! Подивіться, який цікавий бурштин приїхав до мене. Старенький, вінтажний, брудний. Але от зараз покажу вам. От бачите, оце бруд. Ось це бруд. Ну, це все водичкою. Треба буде його все відмочити добре і потім познімати цей бруд. Цікавий, цікаво, є такі різні за кольором намистинки. Бачите, від яєчного жовтка до такого з включеннями природнього. Прозорий, непрозорий, різний. Ну, пошкоджений, звичайно, тут бракує намистиночок. От. Але, але мені дуже подобаються такі, так, така форма. Такий він прям дикий. Дикий-дикий. Це бурштин цільний, термічно не оброблений. Ну, доволі такі крупні камінчики. Ох, який брудасик. Ну, взагалі таке трошки бідоцтво. Але маю надію, що зроблю з нього щось дуже гарне. Давайте в солоній воді перевіримо. О, аж випригує. От тут хай він і постоїть і відмокає. Ось і все. Будемо чекати, що я з нього зроблю.